Ефіру на двадцять четвертому будемо говорити про ситуацію у Херсоні. Чи маємо зараз Сергія? Пане Сергію, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Сто відсотків. А, і хочу розпочати навіть, знаєте, не з обстрілів, а з повідомлень, які ми почули трохи раніше від офіційних посадовців. Ми знаємо, що від п'ятого числа до восьмого в Херсоні цілодобова комендантська година. Пересуватися вулицями міста заборонено, при цьому, а, і на в'їзд та виїзд також місто закрите. При цьому е, Наталя Гуменюк, речниця оперативного угруповання «Південь», е, каже, що все-таки ніхто не замикає людей вдома, можна виходити там поблизу своїх будинків, умовно кажучи, там за продуктами, е, купити те, що необхідно. У вас хочу запитати, як у людини, яка ну точно стежить за тим, що відбувається і в Херсоні, і в тому числі на вулицях Херсона, як виглядає цими днями зараз життя м, міста, ну і чи м, є якась інформація, можливо, про а, результати цієї комендантської години, бо ми ж знаємо, що не просто так такі речі запроваджують.
Комендантська година діє з вчорашнього вечора і буде діяти до понеділка до ранку. І дійсно попереджували про те, що треба запастись продуктами для того, щоб уникати пересувань містом, але і попереджали заздалегідь в тому, що прогулятися біля свого будинку, звичайно, можна, особливо якщо є в родині діти або домашні тварини, то в цьому разі з собою брати паспорт. Хоча люди в Херсоні все ж таки дотримуються умов комендантської години і зайвий раз не виходять на вулицю, перебувають в своїх домівках. І в цьому херсонці єдині, що треба дійсно допомогти правоохоронцям, треба допомогти спеціальним службам для того, щоб вони могли відпрацювати свої поставлені задачі по виявленню можливих наводчиків, про виявлення можливих російських диверсантів. Тобто правоохоронці працюють, і саме тому була оголошена ось ця комендантська година. Ми вже бачили результати, які оприлюднені на офіційному сайті Служби безпеки України, що виявлено наводчика, який працював в Білозерській громаді. Його якраз заарештували. Тобто, як ми бачимо, що все приносить результати. Будь-яка дія, яка ініціюється військовими і відповідно і відповідними службами, ми маємо обов'язково дотримуватись і надавати змогу працювати і правоохоронцям, і військовим.
Ну і е, Ви знаєте, я не бачу зараз повідомлень про обстріли. Я не стверджую в жодному разі про те, що я там припускаю, що їх менше, чи тим паче, що їх нема. Але ну, складається принаймні враження, що окупанти, вони тільки чекають, щоб люди повиходили на вулиці і е, бережуть боєприпаси. Якщо е, і не так щільно обстрілюють Херсон. Якщо я не правий, ви, будь ласка, мене одразу поправте, розкажіть, яка зараз ситуація з обстрілами.
Вночі обстріли були, окупанти вночі обстрілювали місто Херсон, як зазвичай вони терористично поводять себе в той час, коли люди перебувають в своїх домівках. Зараз в день дійсно обстрілів немає. Більше на зараз працює наша артилерія по угрупуванням ворога на лівому березі. Обстрілів Херсона поки що не спостерігалось, слава Богу. Дійсно, ми бачимо, що наміри окупантів такі. Вночі вони працюють, коли вони, вночі вони обстрілюють, коли люди перебувають в своїх домівках. А вдень, коли люди збираються в міста, в місцях масового скупчення, вони наносили удари вдень. Ще зараз дійсно комендантська година, люди не збираються, місто виглядає порожнім, люди дотримуються комендантської години, тому, я так розумію, окупанти і не стріляють по місту, тому що немає скупчень людей. І з цього можна зробити висновок, що окупанти навмисно просто тероризують мирне населення і саме шукають там, де можна завдати артилерійських ударів, де найбільша кількість людей. Тому на зараз, ну, знаєте, важко навіть казати, але, слава Богу, спокійно, тому що, ну, знаєте, кожне слово треба обережно вибирати, бо ми розуміємо, що обстріли в Херсоні можуть бути в кожен момент.
Однозначно, на жаль, це так. І в цьому контексті, пам'ятаєте, свого часу була така активна дискусія, закликали місцеві активісти до створення таких міні... Міні-укріплень, ну навіть не укриттів, а скоріше таких бетонних загороджень для того, що, щоб влада якомога більше таких речей поставила на вулицях міста, щоб у разі артилерійського обстрілу люди могли хоча б забігти там, чи то за бетонні блоки, чи то за мішки. Так, після цього почалися ще і авіаудари, від яких уже ні бетон, ні мішки не рятують, ясна річ. Ну, але так чи інакше, от загалом, якщо говорити <clears throat> про ситуацію із захистом від артилерії, як би ви, ну, оцінили, скажімо так, щільність оцих от е, міні-укриттів, які, я знаю, ну, їх десятками е, зводили. Ну і чи є у місцевої влади якесь бачення щодо того, як можна було б теоретично захиститися від авіаційних бомб?
Від авіаційних бомб на зараз триває робота по обладнанню стаціонарних бомбосховищ, і ця робота триває поки що в обласному центрі. Такі стаціонарні бомбосховища на зараз облаштовуються, але по іншим населеним пунктам ми розуміємо, що це буде зробити абсолютно важко. Місто Херсон керованими авіаційними бомбами окупанти не обстрілювали, а обстрілюють на зараз здебільше якраз Кізомис обстрілювали дуже потужно на тому тижні, і там, до речі, проведена евакуація родин з неповнолітніми дітьми. На зараз це Білозерська громада передмістя Херсона. Селище Велетенське було обстріляно авіаційними бомбами, це так само Білозерська громада. Але зараз окупанти завдають ударів керованими авіабомбами в Бериславській громаді і в Новокаховській громаді, але на правому березі це селище Козацьке і Веселе, це селища, які знаходяться безпосередньо перед дамбою Каховської ГЕС, і окупанти з лівого берега обстрілюють ці населені пункти. А також місто Берислав потерпає від обстрілів керованими авіабомбами. І в цих населених пунктах все ж таки, як і в Тягинці, я думаю, треба буде провести евакуацію родин, які мають неповнолітніх дітей, тому що ці населені пункти е, так само щільно потерпають від обстрілів, від щільних обстрілів. Е, Щодо мобільних укриттів, то в обласному центрі мобільні укриття спочатку почали давати благодійні організації. І це почалося саме з того моменту, коли перший раз окупанти завдали удари по скупченню людей біля центрального супермаркету в центральній частині міста. Там і було перше облаштоване таке мобільне укриття, яке надалі надали благодійні організації. Тоді ми всі пам'ятаємо трагічний випадок, коли снаряди систем залпового вогню потрапили до однієї з зупинок громадського транспорту. Тоді випадок повторився вже на Корабельній площі. Спочатку це було на Миколаївському шосе, і були криваві наслідки цих атак. Тоді було проговорено те, що на всіх зупинках, де збираються люди, мають бути саме такі укриття, щоб якщо починається обстріл, то люди могли сховатися. Де і взагалі такі мобільні укриття, вони мають бути саме в місцях скупчення людей. Але треба розуміти, що це відбувається настільки швидко, що інколи і в це мобільне укриття неможливо добігти. Тому ситуація складна, хоча роботи тривають.
Ну і я долучаюся до вашого заклику насправді щодо евакуації, бо це такий найбільш надійний спосіб не перебувати під обстрілами. Хто його знає, скільки залишилося до звільнення лівобережної Херсонщини. Одному Богу відомо, але я думаю, що вже не так, не так довго залишається чекати, тому якщо є можливість виїхати, я дуже би закликав до цього. Якщо немає, то закликав би знайти таку можливість ну, місцевого населення. І, чесно кажучи, от ще скористаюся тими кількома хвилинами, які в нас зараз залишаються. Пане Сергію, ви можете просто, я не знаю, по-людськи чи як пояснити, чого е, окупанти, ну, змоделювати, можливо, у вас є якісь версії, навіщо вони прикопалися до села Кізомис? Це один із населених пунктів, які щільно обстрілюють, але він, знаєте, такий, по-моєму, один із найменших, там таке співвідношення, дуже маленьке село, яке дуже активно обстрілюють дуже великими снарядами, авіаційними бомбами. Село знаходиться фактично на узбережжі, на узбережжі затоки, там немає якихось великих будівель, ну, ну село є село. А навіщо, чому, як так, чи є у вас якісь версії?
Село знаходиться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Село має багато виходів до Дніпра, і це село, де були побудовані, скажімо так, доволі коштовні дачі, і в кожній дачі була така своєрідна своя пристань для яхт, для катерів. І це село має найбільше виходів до Дніпра. Можливо, окупанти на зараз наносять ці удари. Я знаю, багато серед власників є і миколаївці, і херсонці, в яких просто після ударів цих керованими авіабомбами нічого не залишилося на місці їх домівок. То, можливо, окупанти розглядають цей населений пункт як місто, де, можливо, скажімо так, пересадка на катери і саме катерами, можливо, з цього населеного пункту через ось ці приватні такі причали робити атаки і виїжджати військовим на лівий берег. Можливо, так. Можливо, все ж таки просто вибрали цей населений пункт і ведуть тотальний обстріл. Ну, а що, до речі, селище Велетенське, яке обстріляли керованими авіабомбами, там взагалі не зрозуміло, з яких причин вони це роблять. Тому це може бути або проста терористична атака, або росіяни все ж таки думають, що ось ці приватні пристані, можливо, будуть використовувати наші військові.
Угу. От ви сказали, що приватні причали. Я думаю про те, як все-таки е, багато ще нам потрібно дізнатися про нашу батьківщину, про те, що у нас є такі, ну, буквально дива. Можете, дорогі друзі, хто нас дивиться, загуглити, що таке Кізомис. Це неймовірно красиве е, мальовниче місце. Ну і от е, ви, Сергію, мене буквально зараз е, здивували тим, що там є дачі з приватними причалами. Але з іншого боку, м- як мало ми все-таки знали е, про окупантів, про наших так званих братів, колись, як хтось думав, старших, е, про те, наскільки вони хворі, наскільки вони хворі оцим от «не дать жить хорошо», уничтожить самое лучшее. Ну, такий десь в певному от е, плані паралель мені із Бучею і Ірпенем е, під Києвом пригадується, бо справді там були, ну, прекрасні, е, шикарні е, домівки, можливості, е, природа. Ну і от е, те, що роблять зараз окупанти, це ще раз говорить про те, що Росії просто не має існувати. Пане Сергію, я вам дякую.